Привіт! Зараз у нас буде розклад на тему «Чи вийде в мене?». Чому така тема? Щойно в мене відбулася розмова з однією людиною, я тут собі дещо задумала, і вона каже, а там потрібні там збереження, чи бізнес в Україні, чи ще щось там потрібно, траля. Але ну, якщо в мене <laughs> немає бізнесу в Україні, немає величезних збережень, так що мені тепер робити? В мене, я знаю, так вийде, тому що у мене є моє бажання. А якщо у мене є бажання, то це дає мені змогу робити кроки, це мій павер і це мої збереження. Тобто роби кроки і далі все підтягнеться. І в мене точно все вийде. І ну, що, здатися? Ні. Тільки вперед. У мене принципи, це краще, ніж потім сидіти і нудіти. О, а якби я, а було б потрібно, так було б потрібно, чи хотіло, чи якби, бери і пробуй. І так, чи вийде в мене 4 варіанти. Загадуйте свою ситуацію, бажання, що завгодно. І давайте перший варіант. Чи вийде у першого варіанту те, що він задумав? Чи вийде у другого варіанту те, що він задумав? Чи вийде у третього варіанту те, що він задумав? Чи вийде у четвертого варіанту те, що він задумав? І дивіться, що б тут зараз не випало, у вас вийде в будь-якому разі, якщо ви будете робити крок. Просто а тут можуть тоді вам показати якісь предостереження або покажуть чисту дорогу. Але якщо ви в своєму житті щось захотіли і робите крок, чи говорите про це, ну, якось взагалі рухаєтесь, то воно завжди виходить. Це мільярд відсотків, перевірено багато-багато разів. І так, перший варіант. Чи вийде в першого варіанта те, що він загадав? Так, вийде, і це все буде цьому спонукати, і це буде максимальне розкриття, і вийде, окрім того, що вийде те, що ви загадали, то і воно буде ще помножено на х100. Ще буде до цього вийде ще 100 <laughs> максимальних подарунків. Тобто, ну, це сонце. Покровительствує саме сонце, тому вийде мільярд відсотків і навіть краще, ніж ви хочете. Чи вийде у другого варіанта те, що він загадав? Вийде, і вийде, до речі, поки що лише старші аркани, і вийде ще по закону, тобто це вам начертано по долі, по життєвому шляху вийде 100%. Ви на це заслужили. І вийде по правилам, ну, по правосуддю, все як потрібно. Це завідано вашим, може, родом навіть, і це може ще призвести Або до зцілення вашої сімейної історії, я маю на увазі ваших кровних родичів, або до зцілення вас, ну, це щось таке дуже глобальне і не лише для вас, якщо, ну, от ви зробите це. Чи вийде те, що загадали у третього варіанта? Так, вийде, і на це дається максимально багато енергії. Туз жезлів. Тузи — це взагалі от в цих молодших арканах це найвищі карти, а жезлі — це енергія. Вийде, 100% вийде. І четвертий варіант, чи вийде те, що він загадав. Четвертий варіант, чи вийде в вас? Я візьму додатково, тут показана карта страху ментальна. Вам здається, що не вийде, це вам лише здається. Дивіться, ці мечі, їх просто встав і пішов. Дівчина, подивіться, вона не прив'язана, ця вірьовка не зав'язана, вона просто сидить ось тут одним таким обмотана, обмотана саме дерево. Але вона гадає, що у неї не вийде, що вона замотана, закута і у неї не вийде. Але це лише уява і тюрма в її голові. Знаєте, як бойтесь, найстрашніша тюрма – це тюрма в моїй голові. Як всередині, так і снаружи. Тому давайте, чи вийде четвертого варіанта? Вийде. Ось тут і німфи ці <laughs> долі, але, знаєте, ще вам самої дуже страшно буде, тому вам краще заручитись підтримкою ще когось, і от воно з підтримкою вийде, і ще якісь навики навчитись. Так що четвертий варіант вийде, а перші три то взагалі з легкістю йдіть. А четвертий варіант також навчаємось легкості і йдемо. Щоб було легше, заручаємось підтримкою когось збоку, кому ви довіряєте. Всім щастя!